День праці чи день протестів. 1 травня численні демонстрації пройшли у низці російських міст. На найбільшому мітингу у Москві, організованому Федерацією незалежних профспілок Росії та правлячою партією «Єдина Росія», зібралось 25 тисяч людей. Загалом учасниками першотравневих демонстрацій у Росії стали близько 2 мільйонів осіб. Свої мітинги організували й окремі політичні сили. Столичні стражі порядку не дозволили приєднатись до мітингу комуністів представникам гей-спільнот та антифашистам. Неспокійно 1 травня у Санкт-Петербурзі. Тут кілька представників анархістських груп спробували перекрити Невський проспект. Порушників затримала поліція. Не обійшлось без заворушень у Німеччині. У Берліні у ніч на неділю в результаті зіткнень між правоохоронцями та молоддю поранення отримали близько 50 стражів порядку. Вдень кількість поранених поліцейських зросла ще на 30 осіб. У Гамбургу та Берліні під арешт потрапили десятки лівих радикалів. Першотравневі демонстрації також охопили Францію, Іспанію, Грецію та Туреччину. Сотні тисяч робітників вийшли на демонстрації 1 травня і в багатьох країнах Азії з вимогою покращити умови праці та підвищити заробітну плату. У столиці Індонезії Джакарті відбулись сутички між учасниками мітингу та поліцією. Демонстранти підпалювали автомобільні шини навпроти президентського палацу. Серед вимог індонезійців подвоїти розмір зарплати, виплачувати допомогу малозабезпеченим сім'ям та зробити День праці загальнонаціональним вихідним. Схожі претензії у мешканців Тайваню та Філіппін.